Друзі, всім привіт! Приїхали на замовлення прибрати пені. Тут попрацювала команда ARBOMANUA. Я, кстати, Дімка вже починає записувати эти відоси.
Ага.
О, Антон. Вот два копаря местных, привезених з Житомира.
Могильщики.
Веселий Арбомен і його колега.
Так.
Так, пень
Диви сюди.
великий.
Але менше, ніж попередній.
Да, менше, ніж попередній, зараз будемо міряти. Надо правильно поміряти. 1,50 м.
Скільки?
1,50 м.
Ну да. Ну, правильно поміряли, що ж ти хочеш.
Ну.
Так, заводь.
Чуєш? Давай по старим ценам зробимо по 250.
Добре. Так, ну що ж, пень ми бачили. Апарат стоїть.
Апарат працює люто, сахар, булка та рекрута.
Вам гарного перегляду, а ми поїхали. Ну що ж, друзі, ось ми закінчили нашу роботу. Прибрали цей 1,5-метровий пень. По часу навіть щось не за всі скільки зайняло часу, але ось результат нашої роботи.
Залишилась тільки купа тирси, а самого пня немає, він був занижений на сантиметрів 30 приблизно, 25-30. Вам дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а ми поїхали далі.